Ми далекі, чужі і окремі, і проріжне обидва горим. Ви в нарцис, я ж закоханий в кремінь, вам Еллада, мені тільки Рим. Десь простори, моря, океани, десь солона безмежність вітрів, тільки я, тільки я окаянний, затримавсь на єдиннім вістрі. Вам весь світ, лазуреві безкраї, а мені вулканічний вертеп, де чутно, як тремтить і палає пеклом муки покараний степ.
Євген Маланюк. Один вечір. Скільки ніжності в ваших долонях, скільки зоряних в зорі казок. Знов палаю в солодкім полоні, знов Сахара, жага і пісок. Хто ви, Борджія чи Клеопатра, Жанна Дарк українських степів? В вашім серці не згасла ватра, в вашім погляді зоряний спів. Навколо все чуже, чуже до божевілля. Цей дощаний театр, злинялі лаштунки, впиваю запах ваш і п'ю солодкий біль я, вдивляюсь в профіль ваш, укохано тонкий. Стискають серце знов долоні льодовиті, і ясно мені все, в оцім людськім кублі знайшов я вас, знайшов єдина я на світі, лілея білая на зламанім стеблі. Рокотало в антрактах із салі. Ми сиділи в кутку куліс, було ясно. Давно у Версалі цей вечір вже був колись. Пам'ятаєте, клавікорди мелодійно вели менует. Засвітився ваш профіль гордий, і в П'єро запалав поет.
Євген Маланюк. Напис на книзі віршів. Напружений, незломно гордий, залізних імператор строф, веду ці вірші, як когорти в обличчя творчих катастроф. Позаду збурений Батурин в похмурих загравах облуд. Вони ж металом морітурі суромлять майбутньому салют. Важкі то мускулясті стопи пруживі одбивають ямб. Це дійсности, а не утопій, звучить громовий дифірамб.
Ось блиском булаву гранчасту скеровую лише вперед. Це ще не лет, але вже наступ, та він завісу роздере. Шматками розпадеться морок, і ти, нащадче мий, збагнеш, як крізь тисячолітній порох розгорнеться простір без меж. Збагнеш оце, чим серце билось, яких цей зір нагледів мет, чому стилетом був мій стилос, і стилосом бував стилет.
Євген Маланюк. Ісход. Не забути тих днів ніколи. Залишали останній шмат. Гуркотіли й лякались кола під утомлений грім гармат. Налітали зловісні птахи, доганяли сумний похід, а потяг ридав на захід, на захід, на захід, і услід реготався схід. Роззявляв закривавлену пащу, п'яний подих нудив, як смерть. Де ж знайти нам за тебе кращу, серцем, повним тобою вщерть?